Привіт! Сьогодні я розповім, як створити текстове гіперпосилання у SwishMax. Вибираємо інструмент Текст і пишемо наш текст. Гіперпосилання. Тепер йдемо у панель вирівнювання. Вирівнюємо по горизонтальному центру і по вертикальному центру. Тепер йдемо у вкладку Скрипт. Натискаємо на випадне меню Додати скрипт. Тут вибираємо Events, тобто події, категорія Button, тобто кнопка, і опція On Release, тобто коли відпускаємо кнопку. Тобто цей код працюватиме тоді, коли ми натиснемо і відпустимо ліву клавішу миші. Тепер додамо основний код, який дозволить нам відкрити веб-сайт. Йдемо до випадного меню Add Script знову. Вибираємо Browsers Network, тобто браузери мережа, і вибираємо опцію Get URL, тобто отримати URL. Тут вставляємо адресу потрібного сайту, скажімо, http://www.maque.org.ua. І щоб цей сайт відкривався у новій вкладці у вашому браузері, тут вибираємо Blank, тобто пустий, чистий. Йдемо у розкладку сцени і тестуємо наш фільм. Тепер, якщо ви натиснете мишкою на цей текст і потім відпустите, то відкриється веб-браузер із потрібним сайтом. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!